Ти казав, що у кожній твоїй пісні є якась передісторія. З якою подією чи ситуацією пов'язане написання пісні «Дельфіни»?
Зараз можу щось таке сказати, що зіграє навіть проти мене. Чекай, вип'ю води. Не завжди пісні є про те, що переживаю я, а зачасту навколо мене є багато людей, які або діляться, або просто помітні їхні реакції на ту чи іншу подію, яка відбувається в їхньому житті. І то є пісня про одну особу з мого кола оточення, яка отже роками чекає, щоб когось знайти в тому світі, а в пісні йдеться про те, що може не треба чекати, може треба в холодну воду зайти і не боятися, що ти намочиш ноги, і з дельфінами переплисти море, і не чекати сигнала корабельного гудка, чи сигнала маяка, чи голосу хриплого старого моряка. Просто зайти в море і переплисти його і шукати десь далі. Тому що коли ти сидиш на місці, ти маєш дуже, дуже маленькі мізерні шанси для того, щоб тебе хтось знайшов.
Спасибо.